Друзі, мої вітання. Я думаю, ви помітили, що в липні інтенсивність обстрілів українських міст в порівнянні з червнем і особливо травнем суттєво знизилася. Мова про ракетні обстріли, навіть нальоти шахідів. Вони є, але вони не щоденні, наприклад, як по Києву було в травні. Пояснити це можна кількома фактами і факторами. Один з яких можна озвучити, інший поки що озвучувати не можна. Так от, один з цих факторів – це те, що, наприклад, у травні по деяких населених пунктах летіли ракети, вироблені в квітні. Відповідно, нові ракети ворожі Х-101, і не тільки Х-101, які ворог безпосередньо виробляє. Після цього були введені санкції Євросоюзу, зокрема, направлені були на інструменти, за якими ворог наш обходить обмеження, які були створені на купівлю комплектуючих західних для виробництва ракет. Відповідно, прямі закупівлі заборонили, ворог почав закуповувати через Китай, через Туреччину, через Вірменію комплектуючі, а ворожі ракети десь на 80, десь на 70, а десь на 85% вони містять західні комплектуючі. Так от, зараз це дещо ускладнило їм процеси. Вони якимось чином певним намагаються свою логістику цих закупівель перебудувати. Інший момент, друзі, це те, що, враховуючи, що ворог б'є новими своїми виготовленими ракетами, це свідчить про те, що у нього по певних різновидах озброєнь виснаження, і він накопичує ресурс. Плюс, друзі, ніхто не скасовував тактику енерготерор, ворог навряд чи від неї відмовиться, відповідно, ворог вже готується швидше за все, може готувати запас озброєнь і для можливого продовження спроб бити по енергоінфраструктурі українській восени. На це теж треба зважати, і система ППО, повітряні сили до цього, повірте, готуються, всі розуміють ці загрози і протидіяти їм буде чим. І наша система протиповітряної оборони, вона вже більш надійна, ніж рік тому. Рік тому ворога не вийшло, цього року так само, тим більше не вийде. Але деякі шахіди, якими ворог б'є по Україні, вже виготовлені на території ворога. І ракети ворог, на жаль, використовує нові, виготовляє їх, тому потрібно готуватися до того, що протидіяти доведеться в майбутньому. От така от ситуація стосовно ракет, друзі. Відповідно, будьте свідомими, розумійте про коли є повітряні тривоги, є загрози. І, да, така реальність, але вихід з цього – це зміцнення протиповітряної системи оборони нашої і, звісно ж, аргумент для отримання пошвидше F-16. Слава Україні! Переможемо всіх!